От такі тут Карпатські Альпи. Такі тут гори. Доїхав я до кар'єру. Вон іде дорога. Кар'єрчик. От оці підйомчики. Друга передача, деколи перша. Так вони виглядають на відео не круті, а насправді вони трохи крутіші. Ну, тут такий вид. Тяне легко, не напрягаючись. Деколи треба скинути на понижену, тобто на першу, а так то друга передача. чотирнадцята зірка.